Що найкумедніше ви випадково почули від когось публічно? Одного дня я сидів на терасі бару, спостерігав за птахами та насолоджувався пивом на самоті. За сусіднім столиком сиділа група старших чоловіків, приблизно пенсійного віку, які просто розмовляли про всілякі речі. Я то починав, то переставав слухати їх, коли почув, як один чоловік почав розповідати про свого лікаря. Він досить пригніченим тоном сказав, що його лікар помер два роки тому. Інший чоловік сказав йому: «Та ну не сумуй так, друже, він же не твоя дружина чи щось таке». Перший чоловік відповів: «Я знаю, що не повинен так засмучуватися, але мужик, він просто робив справді хороші обстеження простати». Всі, хто був за столом, почали голосно сміятися. Я також мало не виплюнув своє пиво від сміху. Після чого той чоловік показав на мене пальцем і сказав: «От бачите, він розуміє, про що я кажу». Сміх тільки посилився. Після цього я не розмовляв з ними і не втручався в їхню розмову, але це мій теплий спогад. Я їхав на велосипеді та розминався з хлопцем, що їхав у протилежному напрямку на уніциклі. Коли ми проїжджали повз один одного, він сказав: «Довбаний двоколісник». Я їжджу на уніциклі. Минулої осені я проїжджав повз поле для гольфу, і хлопець на парковці крикнув мені: «Агов, членомордий, чому б тобі не купити собі справжній велосипед?» Я мало не помер від сміху і досі часто сміюся, коли думаю про нього. Його спроба образити мої почуття була шалено невдалою. Джесіко, я тебе не чую. Кажу, його член виявився надто великим для моєї кицьки. Так, а ще він обкінчав мені усе волосся. Гадки не маю, про що вона думала, кажучи це в вагоні потяга. Також історія про потяг, але не настільки дика. Ми з моїми однокласниками сиділи позаду кількох чоловіків. Ми були втомлені та мовчали, тому могли чути, про що вони розмовляють. Дідько, мені так і не вдалося взяти участь у трійничку цього року. Другий чоловік: «Отак, чуваче, мені теж». Ми ледве стримувалися, щоб не розреготатися. Ми відпочивали в Діснейленді, плавали на великому білому човні Марк Твен і почули, як дитина поруч сказала своїй мамі: «Ей, мамо, як думаєш, я знаю, хто такі канібали?» Чомусь ця фраза здалася мені такою смішною, що я запам'ятав її назавжди. Я йшов десятою вулицею Брукліна, коли повз пройшов чоловік, що розмовляв по телефону. І все, що я розчув з його розмови, було: «Та не знаю я, у мене ніколи раніше не було клятого жирафа».
Ну, відколи вона завела собаку, вона купує лише органічні яйця. О, вона годує собаку яйцями? Ні, але знаєте, бути власником домашньої тварини – це велика відповідальність, тому вона намагається стежити за своїм здоров'ям. Я кажу своїй собаці: ні, це шкідливо для тебе. Ти знаєш, це краще за мене. Коли він дивиться на мене очима, як у кота зі Шрека, виклянчуючи у мене картоплю фрі. Чоловік середнього віку розмовляє по телефону в лікарняній їдальні. Вони зробили мені аутопсію, розтин, і зараз ми чекаємо на результати. А, я мав на увазі біопсію, так, я ще не мертвий. Я їхав в автобусі. Літня жінка заходить всередину, але не може знайти свій проїзний. Водій дозволяє їй сісти, щоб вона могла його пошукати. Тож вона починає нишпорити у своїй великій старій сумці, бурмочучи: «Та де ж цей довбаний проїзний? Невже я забула свій проїзний?» Потім раптом вона дістає скляний предмет, посміхається і каже сама собі: «Зате свою люльку для креку я не забула». Пріоритети. А потім виявляється, що їй лише двадцять три, тому що крек – це жахливий наркотик. Ти що, не бачиш, що я сліпий? Ні, бо я теж сліпий. Двоє сліпих чоловіків, перш ніж розреготатися до сліз після зіткнення один з одним. Ми йшли тротуаром позаду кількох літніх жінок. Коли ми проходили повз бар, одна із них сказала: «О, я колись стільки кокаїну там вживала», і всі розреготалися. Під час антракту вистави «Привид опери» на Бродвеї шотландський підліток, що сидів переді мною, повертається до своєї мами і з сильним глазговським акцентом каже: «Я завжди думав, що привид – це якийсь трагічний романтичний антигерой, але він просто довбаний придурок». Продуктовий магазин. Я знаю, як купувати яйця, Діано, я вже робив це раніше. Я не міг перестати повторювати це до кінця дня. Я був справді щасливий, що це сталося поруч зі мною. Я чув, як одна мама послала свою доньку перевірити дату на молоці. І донька крикнула: «Тут написано третє липня». Відповідь була: третє липня – це занадто свіже, візьми давніше. Я почув, як група, мабуть, старшокласників сперечалася, хто з них більш сільський хлопець. Один запитав: «Гадаєш, ти сільський, га? Ти сільський? Ну і яка довжина твоєї під'їзної доріжки?» Я деякий час жив в Альбукерке, коли був підлітком. І одного разу, коли мені вказували дорогу до будинку мого шкільного друга, мені сказали: коли закінчиться тротуар, ти будеш майже на місці.
Дві випадкові дівчини розмовляють на парковці аптеки у Вермонті. Дівчина номер один. А вона велика? Вибачте, що питаю, просто мені цікаво. Ви вже, напевно, разів п'ять через це проходили, а мені от ніколи не доводилося. Дівчина номер два. Ні, це пігулка звичайного розміру. І дякую, що змусили мене почуватися повією. Перша дівчина питала про пігулку екстреної контрацепції. Я працював у недільну зміну в продуктовому магазині. І тут всередину заходить розпатланий хлопець з друзями, озирається, бачить позаду мене прилавок з безрецептурними ліками і питає, чи є у нас пігулки екстреної контрацепції. Я перевіряю і кажу, що, на жаль, немає. Цей хлопець дивиться на своїх друзів і на їхню радість з розпачем каже: «Я стану татом». Він міг би просто піти в інший магазин, я сподіваюся. Не факт. У Норвегії більшість магазинів закриті по неділях. Проходив повз двох вишуканих жінок на Мангеттені і почув: «Я думала, що мені не сподобається його необрізаний член, але він мені справді подобається». Пішов у кіно на Тор Рагнарок і сів поруч із жінкою та її сином-підлітком. Після бою з Халком, коли Гемсворт був напівоголеним, між мамою та сином відбувся наступний діалог. Вони говорили приглушеними голосами, але сидячи поруч із ними, я міг їх чути. Отож, мама: «Оу, ням-ням». Син: «Мамо, ц». Мама: «Що?» Син: «Це ніяково, припини так поводитися». Мама: «А чому ти думаєш, я це дивлюся?» Стояли в черзі на Макдрайв, і раптом жінка, що була за дві машини попереду нас, кричить з вікна: «Та скільки ж ти ще будеш замовляти, жирна сучко?» Ми з моїм хлопцем перезирнулися, мовляв, вона справді щойно це сказала? У той час я жив в Амстердамі, місті, яке широко відоме тим, що практично всі дорослі та більшість дітей там вільно володіють англійською мовою. Я йшов позаду групи американських туристів, які розмовляли англійською, і один із них сказав: «Знаєте, що найкрутіше в Європі? Ми можемо розмовляти одне з одним, і ніхто не зрозуміє жодного слова з того, що ми говоримо. Тож ми можемо говорити все, що захочемо». Це було неймовірно наївно та досить кумедно. У старшій школі ми з класом були на екскурсії в Італії, і туристичний автобус зупинився біля продуктового магазину, щоб ми могли купити перекусити та сходити в туалет. Один із учнів був приголомшений тим, що він міг зрозуміти місцевих жителів, вважаючи, що він якимось чином вивчив італійську мову. Насправді місцеві жителі розмовляли з нами англійською, просто з італійським акцентом.
На триб'ют-концерті Бітлз імітатор Джона Леннона висловив свою вдячність Леннону та сказав, його безжально вбили біля його власного будинку. Літня жінка, що сиділа за два ряди позаду нас, видала дуже сумне «О ні», так ніби вона щойно вперше почула цю новину, хоча з тих пір минуло вже близько сорока років. Всіх навколо це розсмішило. У дві тисячі двадцять першому році я стояв у черзі, щоб зробити тест на ковід за мамою та сином, які, як я зрозумів з розмови, робили тест заради міжнародних поїздок. Син сказав, наступного разу я хочу поїхати в якесь екзотичне місце, наприклад, у Нью-Джерсі. Це було в Нью-Йорку. Не почув, а прочитав. Одного разу я був на концерті Вікенда приблизно у дві тисячі тринадцятому році. Я був там з чотирма друзями та своєю дівчиною. Ми були в самому кінці, і поруч з нами була незнайомка. Я помітив, що вона не танцює і не підспівує, як решта з нас, а стоїть і уважно дивиться у свій телефон. Мені стало шалено цікаво, що таке важливе вона там читає. Тож я таки поглянув на екран і побачив повідомлення, яке вона так уважно читала. Цей тостер не підсмажує тости. Під час дуже тихої миті в церкві на службі, де були і дорослі, і діти, маленька дитина голосно запитала свого тата: «Тату, а у людини-павука є пеніс?» Я поклав гамбургер на сидіння дитячої коляски мого сина. Мій син тим часом грався з моєю дружиною. Якийсь хлопець проходив повз, подивився на коляску і сказав: «Вау, схожий на татка, як дві краплі води», і пішов собі далі, перш ніж я встиг зрозуміти, що сталося, і назвати його мудаком. Ми з моєю вагітною на пізньому періоді подругою були в аптеці, щоб серед іншого купити зубну щітку. Поки вона дивилася, повз нас пройшов підліток і зупинився перед прилавком з презервативами, приблизно за два метри від нас у тому ж проході. Він помітно нервував. Моя подруга, розуміючи його збентеження, яке можуть відчувати лише підлітки, схопилася за свій живіт і крикнула йому: «Агов, малий, хочеш я підкажу тобі, які з них не працюють?» Я ніколи не бачила, щоб хтось червонів і зникав геть настільки швидко. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях і до зустрічі в наступних відео.